Доброго дня, дорогі колеги! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі «Інсайти цифрового педагога». І сьогодні ми будемо говорити про другу нейромережу, яку я дуже часто використовую, це Perplexity. Одразу скажу її великі переваги. Це джерела, з яких взята інформація. Нейромережа пропонує питання, які можуть бути нам цікавими відповідно до нашого запиту, і можна поширити результат пошуку. Ну це просто найкраще. Отож, в Perplexity авторизація відбувається за допомогою облікового запису Google. Ось знизу мій аккаунт, ось за допомогою облікового запису. Це бібліотека наших пошуків, а ось це формується головна сторіночка відповідно до наших запитів і головна сторіночка. Власне, ми пишемо тут запит. Наприклад, Інна Тріщук. Може бути ситуація, що буде писати англійською мовою. Абсолютно нічого страшного в цьому нема, просто просіть нейромережу писати українською. Отож, ви бачите, перша вкладочка – це джерела, і ви бачите біля кожного джерела циферку. Тут є ще два джерела. Коли ви бачите відповідь, в кінці кожного речення ви бачите циферку. І, натискаючи на джерело, відкривається той сайт, де, власне, взята інформація. Це є великою-великою перевагою цієї нейромережі. Якщо прогорнути вниз, ви бачите кнопочку «Поширити» і сформується наше покликання. Ось таким чином ми можемо скопіювати покликання і надіслати результат пошуку нашим колегам. Ну хіба це не класно? Далі, якщо нам потрібно, ми можемо переписати ось Rewrite. Якщо нам потрібно, ми можемо скопіювати і, наприклад, редагувати наш запит. І те, про що я вам говорила на початку відео. У мене ось тут є додаткові запити, які нейромережа думає, що мені будуть цікаві відповідно до мого запиту. Також ви бачите бібліотеку зображень і можна подивитись більше зображень. Ви бачите шукати відео за моїм ключовим словом. І зараз завантажиться бібліотека відео. І ось таким чином можна переглядати далі. Наприклад, я виберу Інна Тріщук курси, щоб ви побачили, наскільки класно шукається нейромережа. І ось ви будете бачити, які курси я проводжу. Ось. І де можна побачити більше інформації про мої курси. Ось таким чином. Надзвичайно. Ще ось, які теми Інна Тріщук розкриває на своїх курсах. І ось тут можна подивитись. Досить гарно шукає. Тепер цю колекцію можна зберегти, і вона буде у вашій бібліотеці. Ось таким чином. Щоб почати новий пошук, натискаємо «Новий» і починаємо шукати. Дорогі колеги, якщо вам було цікаво та корисно, поставте мені, будь ласка, вподобаєчку. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо.
Внизу є кнопочка «Спонсорувати», якщо ви хочете мене пригостити чашечкою кави, мені буде надзвичайно приємно. Також лишайте ваші коментарі та побажання під цим відео. Готую для вас велику відеоінструкцію по нейромережах для педагогів та авторів цифрового контенту. Тому обов'язково приєднуйтесь в мій інстаграм, там буде більше детальної інформації. Дякую за увагу!